Бріджертони – один з досить контроверсійних серіалів Netflix, який на початку виходу викликав деякі суперечки, зокрема через різний колір шкіри героїв серіалу англійської знаті, а також через те, що це не зовсім точна адаптація книг. Врешті-решт серіал сподобався глядачам. Чому? Тому що знятий він справді класно. Над серіалом працювала Шонда Раймс. Ви можете знати її за такими проектами, як «Анатомія Грей» або «Як уникнути покарання за вбивство». Тобто це буквально маестро сучасної режисури серіалів. Цікаво, що авторка книг Джулія Квін брала активну участь у зйомках. Вона працювала консультанткою для спеціалістів шоу. Врешті серіал вийшов справді красивим та цікавим. Зараз він входить у топ-5 найбільш переглянутих серіалів Netflix. Ще один цікавий факт. Досить довгий час першу сходинку цього рейтингу займає серіал «Дивні дива». Ненадовго його посунув серіал «Гра в кальмара», який став надзвичайно популярним наприкінці 2021 року, але після виходу четвертого сезону «Дивні дива» тріумфально повернулися на першу сходинку цього рейтингу. Мені серіал сподобався настільки, що я розкошелилася та навіть купила перших 4 частини книг в оригіналі. Хочу сказати, що книги непогані, але сюжет досить простий. Тобто це класичні любовні романи, в яких немає нічого особливого. Сюжет в них досить прісний, герої абсолютно типові, а якихось цікавих еротичних сцен, щоб привернути увагу, теж небагато. Фактично для мене це той рідкісний випадок, коли екранізація вийшла кращою за книги. Зараз я спробую пояснити, чому так сталося саме для мене. Абсолютно не хочу образити фанатів книг і розумію їхнє обурення з приводу виходу серіалу та якихось неточностей, але для мене серіал кращий. По-перше, я прихильниця так званого сліпого касту, який був використаний при підборі акторів до серіалу. Тобто акторів підбрали тільки за тим, як вони грають, не звертаючи увагу на колір їхньої шкіри чи вагу, а також на те, що вони не відповідають описаному у книгах. Як на мене, це урізноманітнило всесвіт Бріджертонів. Звичайно, це максимально далеко відійшло від оригінальних книг. Але в книгах у героїв зовнішність досить типова, і описують книги, в принципі, більш класичний час. Тоді як Бріджертони в серіалі – це вже фанфік свого роду, це просто інтерпретація, це лише казка, це практично вигаданий всесвіт, який просто бере основу в часи регентства у Англії. Нікого вже не здивуєш зовнішністю, яка описана у книгах. Високий блондин, блакитні очі чи щось типу такого. У серіалі ми бачимо абсолютно різних людей, і це насправді класно, це дійсно розширює всесвіт.
Єдиним мінусом серіалу порівняно з книгами я можу назвати образ Дафні Бріджертон. Чому? Тому що в книгах вона описана абсолютно звичайною дівчиною і ще й з темним волоссям, як у всіх Бріджертонів. Вона була миловидною, але не такою красуною, як показано у серіалі. І більшість хлопців хотіли з нею просто дружити, а не взяти її собі за дружину. Тоді як в серіалі вона зірка сезону, і всі хочуть з нею дружитися, і вона не виходить заміж так довго лише тому, що Ентоні, її старший брат, вередливий і постійно ставить палки в колеса. Ще одна відмінність серіалу і книг – це те, що в книгах сюжет зосереджений зазвичай на одній парі. Як ви знаєте, кожна частина Бріджертонів присвячена одному з братів або сестер Бріджертонів і їхній любовній історії. І супутні персонажі практично не розкриваються. Звісно, вони є, і проходять якісь комунікації, якісь події, але це мінімум. Якщо перша частина розповідає нам про герцога та Дафні Бріджертон, то це максимально багато про них. Тоді як в серіалі нам розкривають більше взагалі Бріджертонів, взагалі всесвіт цього серіалу, інші сюжетні лінії, тобто максимально цікаво показуючи це. Ще одна значна перевага серіалу – це музика. Звичайно, я не придираюся з цього приводу до книг, адже в книгах неможливо здогадатися, яку музику хотіла передати авторка, яким був бал. Мало того, що в серіалі це зроблено максимально красиво, я абсолютно не уявляла це все аж таким класним, коли читала книги. Хочу сказати, що навіть сама Джулія Квін здивувалася, наскільки красиво вдалося передати це все. Але, крім цього, ось ця музика, інтерпретована сучасна музика під класику, вона просто чудово доповнила все те, що відбувається на екрані. І це окремий вид задоволення. Саме тому це явний плюс в сторону серіалу. Ще одним мінусом книг порівняно з серіалом стали персонажі Пенелопи та Елоїзи. Пенелопа взагалі практично не розкрита аж до четвертої частини, коли розповідається її любовна історія з Коліном Бріджертоном. До речі, спойлер. У книгах особистість леді Віслдаун розкривається лише в четвертій частині, тоді як в серіалі ми дізналися це вже у першій. Але творці серіалу вирішили, що більшість і так вже знають це, якщо читали книги, тож нічого тримати інтригу так довго. А ось персонаж Елоїзи у книгах максимально не розкритий. Звичайно, їй буде присвячена аж п'ята частина, а я читала лише перших чотири, але лише у двох перших сезонах вона є дуже важливим персонажем. Вона розкрита як самодостатня особистість, профеміністична, яка на той час хотіла не лише вийти заміж, як мріяли більшість жінок, а знайти себе, своє покликання і зробити щось хороше в цьому житті. Це надзвичайно круто. Крім того, дуже класно показана взагалі їхня дружба з Пенелопою, як вони підтримують одна одну, як вони інколи пліткують, як вони намагаються досягти чогось.
Але в книгах дівчата хоч і спілкуються між собою, звичайно, вони буквально сусідки, але ця тема не розкривається. Ну і ще одна дивина любовного роману – це те, що в романах про Бріджертонів практично немає сексуальних сцен. Так, звичайно, деякі є, це швидше еротичні сцени, але нічого спільного з тими старими любовними романами, які я колись тирила у своїх родичок у 90-х, де були максимально детально описані сцени сексу. Не можу сказати, що це є плюсом серіалу, але в першому сезоні вони дали собі волю на всі 100, показуючи нам все, що тільки можна і не можна в цьому плані. Саме тому, до речі, другий сезон мені сподобався значно більше, тому що сексуальне напруження завжди більш цікаве і привабливе, ніж самі сексуальні сцени у серіалах. Хочу сказати, що я не вважаю книги поганими. Вони нормальні представники свого жанру любовних романів, їх читати досить легко і приємно, вони абсолютно не напряжні. Але, як для мене, вони були не дуже цікавими. Тим більше в порівнянні з серіалом, який розкрив нам всесвіт Бріджертонів максимально красиво і детально. І це лише за 2 сезони. До речі, цікавий факт. Акторка, яка грала Пенелопу, насправді спочатку пробувалася на роль Елоїзи, тоді як актор, який грав Ентоні, спочатку пробувався на роль Саймона. Ще один сумний, можливо, факт для фанатів: актор, який грав Саймона, більше не буде брати участь у Бріджертонах. Цей серіал дав йому надзвичайний поштовх, і він почав зніматися у інших проєктах. Тож я сподіваюся, що його замінять на когось не менш привабливого. До речі, вже офіційно почалися зйомки третього сезону серіалу «Бріджертони». Цікаво, що в книгах третя частина присвячена Бенедикту та його любовній історії. Тоді як у серіалі вирішили поміняти це, і третій сезон буде присвячений Коліну та Пенелопі. Цікаво, як вони це обіграють, адже у книгах вони змогли бути разом через досить багато років. Врешті-решт хочу сказати, що якщо ви дивилися серіал, ви можете почитати книги, але не очікуйте від них нічого особливого. З іншого боку, якщо ви читали книги, але ще не дивились серіал, я раджу вам його подивитись, але постарайтесь не придиратися і просто сприймайте це як окрему казку, зняту за мотивами книг. І до того ж хочу додати, що незважаючи на те, що книги мене не дуже вразили, я все ж хочу мати їх у своїй бібліотеці, і якщо вони вийдуть українською, я також їх куплю. Особливо, якщо українське видавництво зможе зробити не кінообкладинку, а якусь красиву іншу обкладинку. Тож, Бріджертони – це справді класний проект, який Netflix не дарма викупили та екранізували. Читати чи не читати книги – це вже ваш вибір, але я радила би.